Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, для того, щоб взаємодіяти з московитами-андрофагами на всіх рівнях, так, світ має їх зрозуміти. Зрозуміти загадкову русскую душу. Так, душу, так. <laughs> Має зрозуміти, і це не я придумав, ну, так кажуть всі, і Патрушев, і Путін, і особливо цей кінь Лавров, він прямо так і каже. Так. Мы такие, какие мы есть. Оце те, що я маю довести до вас, те, що я довожу до вас, що вони такі, які є. Тобто це генетика, розумієте? Це в них генетично закладена оця агресія, оце хамство, так, і інші, оце п'янство <laughs> і так далі, і тому подібне. Тому просто треба, ну що ж так, ну, як каже Лавров, ну що ж зробить? Він по-іншому, як кажуть, уже для тих, які не розуміють, так, пояснюю, я пояснюю, розкриваю зміст його слів, що тут нічого не зробиш. Так. Ми не винні. Це в нас голос крові такий. Ми повинні вбивати, ми повинні захоплювати, ми повинні колонізувати, ми повинні, кажучи науково, захезувати всі території. Нічого, ми не винні. Так. Ви зрозумієте нарешті. І я пояснюю, що це генетичне. І воно генетичне в усіх своїх проявах і іпостасях, кажучи науково, перед вами отут такий науковець сидить, доктор, так, професор. Тому він все знає і намагається свої геніальні, звичайно, знання передати, бо так широкому, якомога ширшому загалу, щоб вони теж зрозуміли. Бо часто густо від цього залежить життя українців. Так, ми ж живемо поряд з ними. Так, тому нам, як нікому іншим, ну, британцям можна на це покласти, як кажуть, шпалу. Так. А для нас це, ну, наше виживання. Ми повинні знати це все. І от в мистецтві, так, в сучасному мистецтві, отже ж, чим, як американці кажуть, ну чим прославилась Московія? Ну, балетом, так. <laughs> Це головне. Так. Це балет, так. Хоча там, ну, хто там, Плісецькая русская чи єврейка, так. Той же самий знаменитий, який утік, Нуреєв, він татарин, башкир чи русский. Ну і так далі, і тому подібне. Так, Лифаря згадаємо, Сергія чи Сержа. Так, класичне українське прізвище Лихвар. Так. Ну, ось що ми маємо. Ну, хочете посміятися? Так, ну зайдіть в інтернет і наберіть балет «Ленін і бревно», там, «Ленін в октябре», що там ще є? Опера «Повесть о настоящем человеке», опери там «Мать», ну і що там, партизани, так, балет «Партизани», де скачуть партизани, так. <laughs> Ну, це фантастика. І почитайте коментарі нормальних людей і московитів, <laughs> так. Московитам це все нравится. А, ну, нормальні люди говорять, що це ненормально. <laughs> Все це. От коли Ленін скаче по сцені з бревном в руках, а ну, народні маси чомусь раком ходять жінки <laughs> по цьому, по сцені, отак от. Ну, це, мабуть, ненормально. Я колись сміявся просто до изнеможения, говорить по-русски, коли слухав цей хор по Горькому «Мать», так, <laughs> і інші там опери такі подібні, які ставили «Возьмите меня в партизаны», хор «Возьмем».
Він: "И мать мою возьмите", хор, "и мать твою, и мать твою, и мать твою возьмем". Так. Ну, для них це нормально, абсолютно. Ну, я ледь з крісла не впав, <laughs> коли оце все слухав так. Або "Отрежем Маресьєву ноги". Хор. Маресьєв: "Не надо!" І так далі, і тому подібне. Ну, це ж ну, для них нормально це все так. Нормально. І там коментарі їхні. Какая прелесть! Как же він скаче так. А вот меня молодые спрашивают. Так, ну, как это им так удается? Они что там, на самокатах катаются или как это? Но они не способны понять всего того, что мы пережили. Не дай Бог нікому.